Два робітника слюсаря Сєвєродонецького «Азоту» 42 та 64 років, які отримали травми на заводі «Азот» 2 березня, зараз знаходяться у лікарні з опіками, каже завідувач травматологічним відділенням Сергій Чудик.
Хворий отримав опіки обох верхніх кінцівок, десь першого-другого ступеню до 3%. Виставлений діагноз забій головного мозку. На даний момент стан середньої тяжкості. Продовжує лікуватися у нас.
Другий пацієнт, каже лікар, у реанімації без свідомості. Поліція встановлює обставини події.
Про підозрюваних ще говорити зарано. Про це можна говорити лише після того, як будуть проведені відповідні експертизи технічного характеру, а також отримання акту державного акту щодо охорони праці.
Прес-служба та керівництво заводу «Азот» не коментують цю подію. На момент виходу сюжету відповіді на офіційний запит не надійшло. Владислав Уколов, Данило Черниченко, Олександр Голенко. Новини на Суспільному.